Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, коли після скорочень крапка не ставиться. По-перше, крапка не потрібна в скороченнях до першої букви. Наприклад, ООН, СМТ, селище міського типу, ЗНО. По-друге, забудьте про крапку, коли скорочуєте слово шляхом стягування, тобто використовуєте тільки окремі літери. Подивіться на дошку: М, Л, Н, без крапки мільйон, Г, Р, Н, гривня. А по-третє, крапку не треба ставити в стандартних скороченнях значень метричних мір. А це міри довжини, ваги, маси та місткості. Подивіться на дошку: Г – грам, М – метр, Л – літр, Га – гектар. Ось і все. Насамкінець лише додам, що грамотне письмо – ознака освіченої і культурної людини.